Практично кожне з питань, яке ми сьогодні збираємось обговорити під час регіонального засідання Конгресу, несе на собі відбиток цієї війни, зокрема виконання бюджетів громад Житомирщини. В умовах повномасштабного вторгнення завдяки незламності наших захисників український бізнес, влада та наші міжнародні партнери змогли об'єднати зусилля та перезапустити роботу державної машини та економіки. Ми змінили наші пріоритети, віддавши беззаперечну перевагу підтримці Збройних сил України. Житомирщина в дві тисячі двадцять третьому році увійшла в четвірку областей, де громади більше всіх спрямували коштів на придбання дронів для нашого війська. Ще одне надскладне завдання, яке стоїть перед нами, зумовлено постійними ворожими атаками на об'єкти енергетичної інфраструктури України. Ми напружено працюємо над розвитком розподіленої мережі генерації. Багато важливих кроків було зроблено на рівні держави задля підтримки реалізації таких проєктів. В той же час, щоб ця робота була максимально ефективною, Житомирщина ініціювала низку змін до чинних нормативних актів. Продовжуючи тему енергетичної безпеки, напередодні наступного опалювального сезону маємо також обговорити інші напрямки диверсифікації джерел енергопостачання закладів соціальної інфраструктури області. Йдеться про поширення позитивного досвіду використання сонячних панелей задля підвищення рівня енергонезалежності наших лікарень під час ворожих ударів по енергетиці. Від початку повномасштабного вторгнення в навчальних закладах Житомирщини кількість облаштованих укриттів збільшилась в три з половиною рази, і ми не зупиняємось на цьому. Ще одне питання, яке включено до порядку денного засідання Конгресу місцевих та регіональних влад на Житомирщині, це розвиток реформи децентралізації. Ми не випадково звертаємо на це увагу, адже наша область була та залишається одним з лідерів реалізації однієї з найбільш успішних реформ в Україні.
Що стосується підготовки до зими, то хочу сказати, що Житомирщина на своїх теренах, як і попередні роки, підготовку веде відповідно до запланованих заходів, створені оперативні штаби. Всі проблемні питання, які по підготовці на регіональному рівні виникають, вирішуються на цих засіданнях. Фінансові потреби по підготовці до зими вирішуються за рахунок коштів підприємств, місцевих бюджетів та донорами, з якими ми співпрацюємо. І хочу сказати, що на сьогодні ця підготовка вже в стадії окремих заходів завершується, проте вона складає шістдесят відсотків. Плануємо і в цьому році завершити її вчасно і розпочати опалювальний сезон, як попередні роки.
Питання забезпечення резервними та альтернативними джерелами енергопостачання закладів охорони здоров'я області знаходиться на постійному контролі в Міністерстві охорони здоров'я України, обласній військовій адміністрації та в Департаменті охорони здоров'я. Спеціалізовані заклади охорони здоров'я для надання ургентної допомоги забезпечені автономними резервними джерелами живлення, генераторами в достатній кількості.
Станом на сьогоднішній день у закладах охорони здоров'я наявні чотириста п'ятдесят дев'ять бензинових та дизельних генераторів. В тому числі у двадцяти восьми закладах охорони здоров'я спроможної мережі налічується сто шістдесят один генератор, а це складає стовідсоткову потребу.
Створення безпечних умов у закладах освіти є пріоритетним завданням Житомирської обласної військової адміністрації, органів місцевого самоврядування, місцевих органів управління освітою і закладів освіти. Дійсно, на сьогодні, як говорив Віталій Іванович, облаштовано у дев'яноста чотирьох процентах закладів у нас облаштовані укриття різного типу. Такими цифрами ми не можемо іще порадіти саме закладам дошкільної освіти, тому що всі приміщення, які є на балансі закладів дошкільної освіти, вони приведені у відповідність до норм чинного законодавства, вони облаштовані, вони підготовлені, але проектами при будівництві дитячих садочків не передбачалися, наприклад, підвальні приміщення, інші приміщення, які би сьогодні можна було використати як захисні споруди. Тому ще лишається у нас питанням проблемним забезпечення укриттями закладів дошкільної освіти та доступом дітей до очного навчання. У шести територіальних громадах у нас сьогодні введено дев'ять нових посад СБОСів, як ми називаємо, це спеціалісти з безпеки. Вони пройшли відповідні навчання в, в Одесі і сьогодні також працюють.
Поінформую вас щодо того, що сімнадцятого липня двадцять четвертого року Верховною Радою було прийнято Закон України про внесення змін до Закону України про місцеве самоврядування. двадцять третього нуль сьомого даний закон був направлений на підпис президенту, ще не опублікований. Метою прийняття даного закону є вдосконалення правових умов функціонування інституту старости в умовах повномасштабної збройної агресії проти України, тимчасової окупації частини території України, також вирішення законодавчих недоліків, які існують в чинному законодавстві України про місцеве самоврядування. Прийнятий закон в даному випадку удосконалює правові засади функціонування інституту старост, в тому числі в період воєнного стану. Ключовими новелами прийнятого акту є забезпечення безперервної діяльності старост до затвердження новообраними місцевими радами нових старост, можливість утворення старостинських округів у складі одного або кількох населених пунктів, на території яких проживає не менше двохсот жителів, якщо показник густоти населення в цих громадах є двічі нижчим за показник середньої густоти населення в Україні. Зауважу, що перелік населених пунктів буде визначений Кабінетом міністрів протягом двох місяців з дня набрання чинності даного закону.